Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми. Мене не було десь півроку на каналі, але я потрохи повертаюся, принаймні буду намагатися знімати нові відео. І сьогодні я хочу розповісти, що в мене нового з'явилося за цей час. І пізніше у наступному відео я розповім, яких парфумів я позбавився, так скажемо, чому це сталося і взагалі які зміни у мене були за цей час. А поки сідайте зручніше, вмикайте, якщо є можливість, кондиціонер, бо зараз така погода, що просто неможливо знаходитися вдома. У мене з собою приготований айслате, бо на вулиці така спека, плюс тридцять, і взагалі неможливо дихати. Я навіть поки вибігав за посилкою, це було дві хвилинки до поштомату, але я думав, що я просто здохну від жари. Ось. Сьогодні у нас вісім ароматів, і давайте починати. Перший аромат, який я хотів би показати, це L'Orpheline, це Serge Lutens, відома сирітка. Це дуже-дуже простий аромат, який складається всього з двох нот. Це ладан та мускус. І цей аромат я придбав, як і, думаю, усі, хто купив його в останній час, піддавшись на паніку у парфгрупах, бо у Бомонді був великий розпродаж на подарунковий набор, у якому був аромат п'ятдесятка і ось такий тревел десятка. І я ношу саме з десятки, вже трошки зносив. Ось, а це я ще навіть не пшикав, поки стоїть. І що я хочу розказати про цей аромат. Я його хотів досить давно, бо мені було цікаво, бо про нього багато таких відгуків цікавих. Бо комусь він про якусь трагедію, про якусь, е, про якийсь сум, про щось таке дуже, дуже самотнє якесь. Для когось тут і свічки, і похорон, і що тут тільки нема, і десь читав відгук на фрагрантиці, якась там муміфікований труп мишки. Але для мене тут дуже красивий красивий ладан, який можна носити будь-де. Це такий універсальний аромат, він дуже спокійний, нікого не буде напрягати взагалі. Мені здається, що його носити можна будь-де, хоч там в оперу піди в ньому, хоч десь на роботу, хоч в ліс там, хоч де хочеш. Дуже красивий аромат, я не скажу, що він якийсь там досить шлейфовий, досить дифузний і досить помітний. Як на мене, він спокійний, він сидить близько тіла, він нікому не заважає, я у ньому ходжу, я його люблю і Я не шкодую, що я його купив, тим, тим більше, що у нього була досить така красива упаковка. І це, мабуть, такі найбільш вдало потрачені тисяча сімсот гривень. Я навіть не очікував, що він колись буде стільки коштувати, бо класний аромат. Можливо, він не кожному підійде, бо не усі люблять ладани, не усі люблять мускуси. Я не люблю мускуси, але, як на мене, їх тут небагато поклали, і вони не душать. Взагалі, я не знаю, які аромати від Serge Lutens можуть задушити, бо вони усі майже якісь такі досить спокійні і не намагаються охопити весь простір навколо тебе. Дуже рекомендую L'Orpheline. Зараз я думаю, що ви за цією ціною вже його не знайдете, але можете спробувати, бо у Бомонді час від часу бувають знижки, і я не знаю, що взагалі діється з цією мережею. Мені здається, що вони рано чи пізно вже закриються, бо вони останнім часом щось розпродають багато всього. І намагайтеся вхопити, може десь пощастить. Наступний аромат – це ще один продукт такої паніки за знижками. Це, знову ж таки, Serge Lutens, Écrin de Fumée. І це аромат, який я полюбив з першого затесту, коли я його ще побачив у Бомонді. Я подумав, що я його собі хочу, але на той момент якось у мене або з фінансами було щось не так, або якась ситуація була так, що я його вирішив поки ні, буду, буде у хотілках, але зараз купувати не буду. І цей аромат дуже класний. Він поєднує у собі усі ноти, які я дуже люблю. Це і какао, і ром, і дим, і тютюн, і трошки деревини тут є. Але найбільш така виразна нота, як на мене, це все ж таки ром. Я дуже люблю ром у парфумерії, я не дуже люблю його у житті, я не п'ю навіть коктейлі з ромом. Але саме тут він мені дуже подобається, і я маю ще декілька ароматів саме з цим алкогольним напоєм. І я дуже люблю цей аромат. Я не шкодую, що його придбав. Знову ж таки, якісь там тисяча сімсот гривень. У мене була ціла афера, щоб придбати його, бо е, на сайті видавало, що його вже немає у наявності. Була якась дівчинка у парфгрупі, яка казала, що я собі замовила, але вже не хочу його купувати, давай я його на тебе перешлю. І потім, неочікувано, коли вона мене перенаправила посилку, я зміг все ж таки замовити з сайту. Тож до мене їхало аж два таких, але забрав я тільки один. Буду носити його. Я думаю, що літо не найкращий варіант для нього. Краще почекати, думаю, до осені, коли він буде розкриватися найбільш потужно, найбільш цікаво. І осінь – це найбільш пасуюча пора року для цього аромату. Наступний аромат я забрав тільки сьогодні. Це ромашка від GUCCI. Вже знятий аромат, наскільки я пам'ятаю, і у мене такі досить складні відносини з ним. По-перше, дуже класний спрей, дуже такий красивий.
Як на мене, цей аромат трохи такий неоднозначний, бо на мені він чомусь розкривався або гумовими кульками, або гумовими рукавичками. Ось. Але зараз я відчуваю у ньому саме ось цю е, лікарську ромашку, таку трошки гіркувату, зелену, е, може трошки підсушену. Також тут дивно, що тут заявлені і жасмин, і мускус, але я не скажу, що їх відчуваю. Може, треба розносити цей аромат на собі. Я зроблю це буквально вже завтра, я думаю, піду у ньому на роботу. Ось. А поки що, по-перше, я обожнюю цей флакон, він красивенний, він класно стоїть на поличці і доповнить будь-яку колекцію, я вважаю. Тому е, свої більш такі повноцінні відгуки я, мабуть, вже дам про нього трошки пізніше, коли я його розношу, вже складу якісь враження про нього. А поки що це таке красиве доповнення до моєї парфумерної полички, яка стала набагато менша, ніж та, яку ви можете пам'ятати з моїх попередніх відео. Тож, поки що я його відставлю і переходимо до наступного аромату. А за наступним ароматом я полював десь понад два роки, мені здається. Перший раз я його почув восени двадцять першого року. Я тоді познайомився з кількома друзями моїми теперішніми з парфтусовки. І мені саме показали цей аромат, і я закохався. Це L'Heure Verte від KILIAN. Це просто найкращий аромат про абсент, як на мене. Немає іншого аромату. Я перепробував вже, я не знаю, скільки різних ароматів про абсент, але це найбільш правдоподібний, як на мене, бо абсент я пив останній раз, може, років у вісімнадцять. Я вже не дуже добре пам'ятаю ті часи, але він мені запам'ятався саме ось таким ароматом. І тут дійсно заявлена нота абсенту, також тут є лакричник, листя фіалки, пачулі, ветивер, деревесні ноти і сандал. І як на мене, він починається з дуже такого е, насиченого аромату саме алкоголю, а пізніше переходить у полин, у таке сухе трав'я, трошки дерев-, деревини вилазить з нього. І він досить стійкий, як на мене, бо я чув багато відгуків, що він не залишається надовго, але я хочу сказати, що я його наносив так, влітку, але він залишався зі мною десь годин шість точно. Дуже його люблю, дуже люблю ось ці флакони, вони неймовірні, вони зроблені так, щоб передавати, наскільки я пам'ятаю, форму саме бокалів для алкогольних напоїв. І ось ця, ця лінійка Я скажу чесно, що з усієї лінійки мені подобається тільки цей аромат, і якось повз мене пройшов і Apple Brandy, і Angel Share. Якось не дуже вони мені подобаються. А ось це мене просто з першого затесту захопив. У KILIAN ще є аромат, який я дуже хочу собі, це Intoxicated. Якщо у вас у когось є, можете там запропонувати, може я собі викуплю його. Дуже хочу полювати ще один аромат, а поки що у мене це зараз єдиний KILIAN у колекції, бо у мене був Gold Night, який вже знайшов нового власника, і ось він дуже красиво стоїть на поличці. І переходимо до сьогоднішнього останнього лоту, це такий лот чотири в одному. І, чесно кажучи, я придбав абсолютно всліпу ці аромати, бо мені сподобалося саме таке упакування, і вони були досить бюджетні, як на мене. Плюс я брав їх одразу з L'Heure Verte, і мені вийшла навіть невеличка знижечка. Тому показую вам чотири аромати від HERMES, це лінійка сади HERMES. І у мене тут є, вибачайте за мою французьку. Ой, Le Jardin de Monsieur Li, Un Jardin sur le Nil, Un Jardin sur le Toit і Un Jardin sur la Lagune. Поїхали з першого. Зараз я вам розповім про кожен з них. У мене був такий досить швиденький затест, я носив кожен з них по одному разу. І у мене немає ще таких е, міцних вражень, бо вони мені здалися такими досить подібними один до одного, але щось їх таке відрізняє. Тож починаємо, починаємо з, не знаю, я думаю, не буде видно тут назву, але це у мене Le Jardin Monsieur Li. Усі ці аромати такі досить простенькі, літні полівашки. І перший з них, він цитрусовий за рахунок того, що у ньому є кумкват, але пізніше він стабілізується і стає більш таким насиченим, я би навіть сказав, бо коли кумкват і м'ята трошки сходять, у ньому залишається жасмін, який я дуже люблю, але він тут трохи такий, я навіть не знаю, як передати, такий трошки анімалістичний, я б сказав би, як на мене, бо щось мені віддає тут такий трошки какахою. Але я скажу так, що на літо ці аромати, вони прикольні, вони не досить стійкі. Я їх з себе перестаю чути буквально через пару годин. Але я завжди маю флакончик з собою, тим більше, що це тревели, вони зручні, вони поміщаються у будь-яку навіть маленьку таку поясну сумку. Тому завжди зі мною є якийсь з цих ароматів. І перший з них це Le Jardin de Monsieur Li, кумкват, м'ята, зелений сік та жасмін.
Прикольно, але я б не сказав, що це вау, що за ним треба бігти. Він є у мене, окей, він не визиває у мене якогось там восторгу. Прикольний, зручний, літній, що ще треба, якраз така спека, як за вікном, ідеально. Наступний аромат з цієї лінійки Un Jardin sur le Nil. І тут досить така цікава піраміда. Тут і грейпфрут, зелене манго, томати, семена моркви, лотос, камиш, апельсин, гіацинт, піон, мускус, ірис, ладан, лабданум, кориця. Чого тут тільки не напхали. Але я вам чесно скажу, що усього цього різноманіття нот я тут не відчуваю. Він досить зелений, він манговий, він красивий, трошки відчувається оця цитрусня. Але б я не сказав, що тут відчувається оцей квітковий блок з лотосу, гіацинту та піону, бо я носив його на собі, і якось він розкривався досить прямолінійно. Тут були ось ці фрукти, ось ця свіжина, а далі він залишався досить спокійний, такий трошки мускусно-спецієвий за рахунок кориці. Також відчувався мені трошки ладан, і, як на мене, цей аромат найкращий з цих чотирьох, які я маю зараз у колекції. Він класний. Ось це, як на мене, відрізняється найбільше. Тож, якщо ви б хотіли б спробувати саме цю лінійку, я б рекомендував би його спробувати першим. Тим більше, що я дуже люблю манго у парфумерії. Я знову шукаю круїзну зірку собі, якщо, знову ж таки, у вас у когось вона є, запропонуйте мені, я, можливо, у вас її куплю, бо це така дуже знята річ, дуже рідкісна. А я, на жаль, свою продав, не подумавши про те, що я буду знову хотіти її собі. Тож, Un Jardin sur le Nil дуже класна штука, буду частіше її носити, бо зараз у приміщенні під кондиціонером я її трошки розпробував цікавіше, ніж вона мені здавалася на тілі. Можливо, буду відчувати її тепер трошки по-іншому, бо я знаю компонент, бо, кажучи чесно, я зараз вперше подивився, що взагалі заявлено у цьому ароматі. Тож, переходимо до наступного аромату. А наступний у нас тут у списку Un Jardin sur le Toit. Ось такий аромат. І у піраміді тут заявлені трава, червоне яблуко, троянда, груша, розмарин та магнолія. Судячи з нот, це те, що мені могло би дуже сподобатися, але Він такий цікавий, але не те, щоб я сказав, що це прям моє. Так, тут відчувається і яблучко з грушкою, але траву ні, я не відчуваю. Він не настільки зелений. Тут більше вилізає троянда, яку я не дуже люблю у парфумерії. І розмарин також я тут не знаходжу. Можливо, мені треба спробувати його нанести на себе ще раз і так, щоб вже поспостерігати за цим ароматом, бо я просто наносив його перед роботою, просто забував, що я його наніс, і навіть там не рознюхував, що у ньому є. Прикольний, поставлю його на друге місце поки що після Sur le Nil. Цікавий аромат, якщо ви любите таке фруктове поєднання, груша, яблуко, якщо вам не заважатиме троянда, рекомендую його спробувати. Цікавий аромат, але не топ. І останній аромат на сьогодні Un Jardin sur la Lagune. І тут же з назви ми можемо зрозуміти, що це буде морська тематика. І заявлено тут морські ноти, магнолія, деревні ноти, лілія і пітоспорум. Я навіть не знаю, що це, я перший раз за понад рік оглядів зустрічаю цю ноту. І ось він мені подобається найменше, бо у ньому є якісь такі вайби, освіжуча для туалету морська хвиля. Акватика з квітковим підтоном, відчувається ось ці магнолія, лілія, і ось лілію я не дуже люблю в парфумерії, бо вона видає мені знову ж таки якісь такі трохи какашні ноти. Цей аромат номер чотири з чотирьох. Я собі сьогодні склав рейтинг, можна так сказати, завдяки цьому відео, бо нарешті у мене з'явився час сісти і передивитися, що є у цих ароматах, і у такій спокійній атмосфері розтестити їх, розпробувати. І дякую, що дивилися це відео разом зі мною. Можете написати мені у коментарях, які аромати з'явилися у вас нещодавно, які відео ви хотіли б побачити від мене у майбутньому. Зроблю невеличкий анонс. У наступному відео я розповім, як виглядає зараз моя парфумерна шафа чи поличка, що від неї залишилось, чому саме це сталося. І я буду чекати на, також на ваші ідеї, або якщо ви хочете надіслати мені, наприклад, якісь там сліпі затести, або якісь аромати просто для тесту, welcome, можете написати мені, я залишу посилання або на свій телеграм, або ви можете навіть у коментарях написати мені, і я з вами зв'яжуся якось. Тож, welcome! І дякую за перегляд, зустрінемося вже скоро. Па-па!